триста п'ятдесят на газ, на якому, на якому не доїхав.
А, ну, то бачиш, ніхто не винуватий.
І п'ятсот гривень на бензин.
То правильно, блядь, то це треба на бензин, то, то.
Що заробив, блядь?
А нас ти заправляв газ, і тебе газ не робить.
Ну, я ж думав, що робить.
Ну як робить то?
Я ж не знав, що в мене редуктор накрився. Це я вже поняв, коли газом завиняло.
Ото.
О.
А йдемо. Толян йде до свого Мерседеса. Толяна Мерседесик.
двісті двадцять перший кузов.
двісті двадцять перший, Еска, Еска. Толяна Еска двісті двадцять перший. Покажу тільки фонаря. С двісті двадцять перший. А ну, Толянчик, що ми робимо? Знімаємо цю шляпу, блядь. Знімаємо ми цю шляпу і накручуємо цю. О, ось ця яка должна бути пробочка. Ось яка должна бути пробочка. Дивися, раз, поняв? Яка дуже пробочка. Зрівняй оцю шляпу китайську.
Ні, це японська взагалі-то. Це Японія за триста п'ятдесят гривень.
Правильно, ось що дивись, зрівняй, ось, оце оригінальна.
Я побачу, я провірю.
Ні, ні, це оригінал.
Хай буде на запас, я узнаю.
Подиви, диви, як ця, як ця доверху піднята, і вона, і вона, блядь, закрива всю херню, ти поняв?
Да. А ну, Вадька, побачимо. Я, якщо що, я тобі скажу.
Толянчик хоче купити в мене газовий редуктор. Щас я йому його продам, блядь. Блядь. Все, розбив, Толік. Тільки він, тільки, тільки він новий, Толік.
Викрути.
Тут, тут, тут людина поставила, знаєш, коли її поставила?
Ну,
І при, на Альмері по, по три тисячі проїхала, що ти понимав.
да, таке ж саме, де.
Три тисячі кілометрів проїхала.
Все, питань немає, розберемося.
Ось вона, диви. Всі новий купиш лучше. А, у тебе новий, да?
Це оці мене дерев'яні, скажи.
Пошли сюди, пошли за мною. Що це таке? Не понял. А, забирайся, Толя. Забирай.
Мусор, да?
Так, да, мусор. Викидай на мусор.
А.
<laughs> А, а такий мусор, ти бачиш, який мусор? А ти б на мусор би викинув би його, да? На, дивися, там фіксатори, бачиш, які? двісті п'ятдесят штук. п'ятдесят шістдесят, ти поняв? Ось що, диви.
О, так вони якісь длинні.
Це я взяв просто дві же можна їх, Толь. Це я взяв тобі так взяв, поняв? Ось що шашлик. Ось що, диви вона. Ось що, диви. Оце з Емгранда, поняв? Ось що він, диви.
Це ті якісь, ось оце, оце, оце.
Ось, ось, ось він. А?
Це, це наче більш підходить.
Правильно, він ось, він ось йде. Це з другої машини, ось, бачиш, тройничок оцей, бачиш все? Тільки ось цього поміняю, постави десь якогось там, ось, бачиш, цього поставиш, це оригінальні хомути, поняв? Поставиш сюди його.
Ну да, вони м'які.
Да, а ну подожди.
Да.
Ну, бля, китая там вообще пиздец тебе.
Вони дерев'яні, я їх навіть стягнути не можу.
І все, на.
Хера, понял?
Все, то ні, то ти не будеш, я, я договорюся за це, він тобі поміняє редуктор, а нас...
Та я сам поміняв, попробую.
Ні, міняти не треба, ти, він тобі поміняє, ти настроїш усе, поняв? Він тобі настроїть на програму, що тебе гарно робив газ, щоб тебе не було ніяких цього. І, і треба оце Толік заканчивати. Тут треба цю всю хуйню, блядь, зробити красивенько. Треба мотора гарненько помити, поняв?
Я помию, так воно точно перестане.
Та ні, то не треба, щоб тебе оце було, Толік. Воно не дай Бог, що замкне, Толік. Не дай Бог, що замкне, та що буде потім? Стаговська, бачиш, тебе, стаг, Стаговська тебе. На проволоки, нормально, блядь.
Щоб не текло.
Все, ти казав, каталізатор я погано продав. Що каталізатор?
Ні, бля, я з двох зробив один.
Ну то чого ти мені, мені, мені нерви сатав тоді, блядь.
Я три свій відрізав. Та я. О, це, а, у тебе просто не було другого.
Все.
Так воно вже вибору не було, понятно.
Все, понял, Кришка работает? Все четко.
Я тобі скажу, провірю.
Все. Все, все, Толік, давай, иди работать.
Все. Ти будеш міряти, я буду розтягувати. Ти що за ігри?
Да, дивіться, щоб піска хватило. О, дивися, то, Вадь, завезіть оцю херню туди, Толь. Толь, заберіть оце це, туди завезіть. Оце, о- оцю, чистіть його. За, забери, Толік, його. І де ще, десь я ще бачив, чи вже немає його.
Це будеш міряти, з вірьовками сходив.
Да, заберіть ці дві кучі, блядь. Дивися, Толь. А. Так, друзі, буду знімати магнітолу. Якщо в мене клієнт на магнітолу, я зараз буду її знімати.
Так, Толян, давай.
Так, все, Толік.
Молодець, молодець.
Да.
Красавчик.
Так, а що у нас тут? А у нас тут резина їде з дисками, продана вже. Диски продані, резина ще є. Так, Толік зараз залє водички.
Антифриз.
Антифриз. Мороз все вдарить рано, Толя виходить і пиздець мотору буде. Що, заливаємо?
Вадик, щоб ти знав, мінус сорок, мінус сорок градусів, блядь.
Доли, доливай. Що?
Вода ця.
А як ти де ти взяв таку воду?
Ну, бля, подогнали.
Вода? Ніхрена ти брехун, блядь. Ах ти брехун. Бо, бо він сказав, бо він сказав, якщо прийдеш пізніше, все, робити не буде.
Не, їде, їде.
Що це за таке? Пробка яка? Забий ту пробку. Чого це труїть, Толь?
Ну, я не я хер його знаю.
Ну це не за води, не за ту труїть. Поняв?
Снимать не надо, Вадик.
А, а, а подожди, Толік, а ти робив форсунки? Міняв?
Не, я нічого вообще не робив.
Бензинні форсунки.
Не.
Йолки-палки, блядь.
Спасибо, Вадик.
Сейчас возьмем поміняєш і побач, і побач, вона труїть не буде. Зараз заїдемо, візьмемо до мене на, на розборку. Та ти що, вона ж труїть, Толь.
На газу ні. Що інтересно.
То на газу знаєш, що не труїть, блядь.
Чо?
Бо вона на форсунках газо, газових робить, блядь. А ця робить зараз на бензинових форсунках. Ти трошки розумієш у машині?
Так може мене насос заб- забився просто.
Причому насос, Толь, якщо форсунка якась тебе не робить. Якщо машина робить на бензині погано, а робить на газу хорошо, то значить форсунки більше всього.
Ну я знаю, я знаю. Я... Це в мене така пр- проблема була тоді, коли в мене лямбда зонди наклеїлися, помниш?
Все, Толік, сделаем. Зараз. А що це? А ну тихо, а що це?
Ой, бля, аж по ногах дає.
О, ти зараз побачиш. Я ж тебе прошу, привези мені подшипники.
То, то це ж не подшипники, Толь.
Я не можу. Так мене, я хочу в общем все зробити.
Поч... Та ти не по, воно ж не гуде, Толь.
Так я хочу все зробити, все вместе. У мене ж дві ступиці ці мої, помниш?
Пісок. Все, нам пісок везуть вже.
О, пісок вроде. Мене ж я хочу поміняти ті, свої поставити.
Ні, ні, це, це, Толік, це коротше якась херня.
Понял?
Я, це в тебе знаєш що?
Зараз почуєш, Вадик. Я ж, я ж хочу стати на вихідних зробити.
Та я, та я понял. Ну це, Толік, тебе не все тарабани, я понял. Це тебе не ці тарабани.
І мене тарабанить шарові.
Ні, це не ша. Я, я чую, я Толік.
І оці, як їх, оці стойки вертикально стоять.
Косточки, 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 да.
Да. Косточки? Я думав, тяги наделать.
Косточки, да. Толік, ото поїхала машинка п'ять триста.
Та триста.
Це вже яка вона їде? сорок тонн піска вже пішло, ти уявляєш?
Та це ужас.
сорок тонн піска, Толік. Це буквально за сюди. Це тобі Коля, Толя.
Так і, так і ще мало. Ще треба буде, якщо що вести.
То, конечно, я думаю, десять тонн поки нам хватить туди і туди же, але ще треба буде посипати же нам. Оце реб...
А ти, Вадько, так би зробив бу- буквою П. Отакі.
Кого? То я ж так само буду робити, же, поняв?
Оці такі. Це буквою П.
Мене ж так, він, прав, він, він так буде мене туди ще буде, поняв?
Чисто все.
А я ще може, понімаєш, я сюди в конець буду машини заганяти, розбирати, поняв?
Ну, отак, отак і отак. Ну да.
Це в мене буде як гараж воно буде. чотири метри ширину зроблю, як гараж, поняв? Я просто прямо до нього зроблю таку, поняв, типа цю, е... воно, я ж буду всі дві вже потім буду заливати помаленьку. Помаленьку, потроху, потроху.
Не, ну да, конечно, отак буквою П, що.
А, або може поняв, що, чи там, де машини зараз стоять, то не треба заливати, там так буде стояти. Отут треба, половину двора треба залити, примерно, де ми будемо заїжджати, типу. Чи може взяти там, то ли, знаєш, я думаю, ми зробимо, знаєш, що ми зробимо? Плитку положимо. Але ні, як евакуація буде їхати, плитка, мабуть, не годиться, да? Все, потроїли ми. О, блядь, триста, блядь. Потроїли. А це ж тебе розход якийсь Толік ідеш?
Це, наверное, хороше.
Та ти що, то вона ж троїть, йопаю.
Так я поставлю ж цей генератор.
Ко?
Як.
Та ми, та ми зараз, Толік, возьмемо, форсунки поміняємо, давай, як вона буде їхати хорошо.
Так воно ж так не міняється быстро.
Хто, форсунки?
Ага.
Та форсунки міняються двадцять минут.
Да?
Конечно. Ну, блядь, ну, ну нехай сі, я типу посчитаю скільки.
Главное, щоб робила, Вадик.
Скільки ти посчитай сі. Як його, блядь? Редуктор.
А, редуктор.
Пятерочка. Идет чи ні? Можу розстрочку даже дати тобі.
Дорого. Дороговато.
Пятерочка редуктор на газ продаю, друзі, бачите, Толіка. Не, друзі, я йому подарую його, мать його так уже. Він мене товар, друг мене слухає мене завжди. Не предасть, не обмане мене нічого. Я йому подарую редуктора, подарував. Пробку подарив даже ж тобі сьогодні.
Подари пробку, Толік.
О, кстати, а ну дує? Яким зараз дує? Давай.
О, блядь, теплий, Толік.
Теплий? А ну сейчас я включу.
Ага. А ну, тепленький, о, клас.
А ну подожди.
А що це таке там?
О, зараз моторчик щось не робить.
О, Толік. О, Толік, бачиш, як тепленько, гарненько.
Ні, так воно і робило в мене.
Ага.
Тільки коли на газу не робить.
А чого, знаєш чого?
Ну ти кажеш редуктор.
Все, поїхав, поїхав, бігом, бігом, бігом.
Це
Не заглохни ми хоча б, блядь. <laughs> Вона травіть, блядь.
гріє.
Страшно їхати, блядь.
Ну як гріє, да? Коли на бензині.
То да.
А як тільки на газ, ну, ну вона, і- воно, воно, воно і воняє, да.
А ти знаєш, що на газ? Бо, бо ряду діафрагма пробита на цьому.
Ну воно і воняє зразу, поняв, газом.
Ти поставиш цю цього, ти поїдеш до, до спеціаліста, блядь, і все.
Бо я таки їду, думаю, їбать, що я на бензині їду?
А.
Заправлю я, блядь, газа, вже ж робить все.
А.
Гріє, блядь, проб, пробку вигнав.
А.
Ну що ти думаєш, приїхав?
Все, тихо, тихо. З чорним салоном, блядь. І з такими дисками шикарними ще, блядь, понял, блядь?
Поставить зараз собі, да?
Нормальна тяга, блядь. Опа, куда ты едешь, блядь, браток, нахуй? Браток, куда ты едешь? А ми по газах летимо, блядь, по газах. Все, авторозборочка, Hyundai Kia Geely Chery, блядь. Опа. Це тебе, це тебе блютузик, блядь.
СМС якось.
Наче магнітола, наче...
О, кстати, надо буде мені, а тебе є з екранчиком? Де, де?
Конечно, есть, конечно, дорого тільки з екраном, я, я собі буду ставити.
Надо буде колись з екраном.
Вона є тут. І ось даже свет такий, Толік, даже свет такий. Так, все, все, друзі, доїжджаємо на С Т О, зараз будемо розбортувати. Так, а ну дивимось. Все, ось що знімаємо два болти і знімаємо форсунки. Все, давай, знімай бігом. Знімай давай. Вот тут надо просто зняти і поняв це, і все. Чуй, а тебе не може бути, Толік?
Що?
У проводки щось, блядь.
Може бути і проводки.
А ну подожди.
Мене ж ти казав, мене ж погоріла ось, згоріла лампочка.
Так подиви, а як же воно буде робити, як тебе сюди на газ, блядь? То воно, звісно, воно шипить же, блядь, подиви.
Та це ми тільки що повиривали.
Та не тільки що, блядь. Та не тільки що, Толік.
Да?
Це не тільки що, Толік.
Може бути. Вони дубові вже, ага, да.
Ка ні, куди? Ну я мене їх до хуя ж, ну я візьми, блядь. Знімай його нахуй, кажу, блядь. Откручуй давай, знімай його поки цю хуйню.
Ти давай вже, блядь, поїхали на нову почту. Давай там знімемо, на новій почті.
Толік, блядь, ти на новій пусті надо. Давай, бігом, кажу, ключика на десять давай, на десять.
Блядь, та мені треба в, в ці диски собі витягувати треба, все, Вадь.
На десять ключика давай, Толь. Толь, тобі надо проводку під капотом поміняти, Толь. Да. Бля, мене проводок, подаруй тобі проводку, блядь.
Та ж треба ж знати, де що знаходиться, Вадь.
Я знаю, вони йдуть, вони йдуть по очереді, давай.
Вадька, та не, та не витягуй.
Давай бігом, не, не суп компот, бля. Я тільки...
Щоб я, блядь, хоч, хоча б хоч кудись доїхав.
Доїдемо, нормально, не парся, блядь. Парися, блядь. Все, давай.
Та я переживаю, я не парюсь, що ми доїхали хоч кудись.
Що тебе за ключик, ключик такий ось?
Та, блядь, та хуйня.
Ху- Хуйня в коня. Так, все, ребята, снимаем форсунки, меняем. Телефон сідає, значит, буду снимать не буду пока.
Диви, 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 а ну подожди, щоб ми не все. А ну давай, подуйся трошки, Толь, подуй, подуй. Все, давай, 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 Толік, давай, давай, давай. І зараз як, як машина буде робити. Як дзига.
Побачимо, це буде інтересно.
Як дзига. О, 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 клас, давай, давай, давай. Щоб гарно. Поможу ще.
Ну все.
Все, давай. Ви- ви- Витягуй форсунки.
Подожди, це ж.
Що це таке? То воно не мішає туди.
Не мішай.
Ні. Виймай. Все, акуратно, щоб нічого. Ай, бля, попало туди. Ай, бля, давай отверточку, бігом. О, пізда, воно, дивися.
Подожди, подожди.
Ай-яй-яй-яй-яй, що там робиться? Ай-яй-яй-яй-яй-яй, що там робиться, ребята? Що там робиться, боже, боже. Що там робиться, дивіться. Воно треба акуратненько надо, воно. Тут треба не робити, е, оцей циліндр треба більше всього не робить. Поняв? Папа, звідти візьми, забирай. Забирай у себе, ми як будемо сунути зараз.
Угу.
Тут, тут, ось візьми, дивись. Ось тут ось візьми. Гарненько, бери, гарненько. Аж так форсуночки ох- охрененні, Толь, подиви. Одна форсунка. Оригінальні Джилі, бачиш? Оригінальні Джилі, Толь. Поняв?
Угу.
Джилі оригінал. По п'ятсот гривень форсуночка, Толь, да. Ти думаєш, що я їх міняю тобі, блядь?
Ну так пойдет, пойдет.
На, на... Диви, Толь.
А.
Диви. Ти поняв?
Угу.
Ще бензин даже був, Толь. Підожди, а це, а це твої, мабуть, чи ні?
Ну.
А, ні, ні, вони.
Не знаю. Да, не, а ні, ось мої.
А ну покажи. То вона ще, блядь.
Ось мої.
Воно ти. Та, бля, а ну покажи, ї, диви, їбіть твою мать.
Вони, вони, вони теплі.
От ти, як вона буде робити, та форсунка, скажи це, Толь?
Той чистий, чистий.
Як вона буде?
Забито, да?
Та ти що, бля. І вона ти хоче, щоб та машина їхала, не труїла?
Дай Бог, щоб...
За машиною треба дивитися, Толь.
Батька, дай Бог, щоб вона за- заробила.
Я тебе навчу, бля, за, ма- за машиною дивитися. Хоч я сам не дивлюся за машиною, бля. <laughs> А тебе буду вчити, блядь.
<laughs> Я сам не дивлюсь.
Ну да, ну тако їздить, поки їздить, знаєш. Ні, ну.
А якщо туди щось попало, нічого страшного?
Та нічого страшного, воно там, блядь, все одно ж воно.
Заб'ється опять, да?
Та ні, не заб'ється, воно просто.
Ну все, можна ставити.
Все, на, ставлю. Ставлю, ставлю, тут. Акуратненько давай. Быстро міняється форсунки, Толь.
Та я ж не знав, що вони так.
Ну, бачиш, як быстро?
Я б воно вже поміняв би.
Ти, ти що? Я би ти не сказав, ти хрен, ти, ти, все... То, то ти вже троїш, наверное, полгода, блядь.
Я думав, що там воно так. Та більше, не.
Більше, блядь.
Бля, вони попробуй ще їх.
Вставляй давай. Вот таку раз щелкнув і все туди. Все. Зажимай тепер.
Стали, да?
Да, ставлю чітко.
Такі подарки будуть, Толік, блядь, поняв? І форсуночки, блядь, ці... Блядь, не, ці я дарити не буду, я ті подарив уже і так сьогодні.
Да не говори.
Сьогодні ти вже подарив, що ти сьогодні подарив уже?
Редуктор.
О, бачиш, редуктор подарив уже. А редуктор скільки стоїть? Дай штуку стоїть, блядь. Нехай штуку даже. Але ж він новий.
Півтори, не на точно.
А ти бачиш, як він той состояние? Він новий, блядь. А ці форсуночки скільки стоять?
Я не знаю, по чому просто.
От знай мою доброту, блядь. Ти, ж- ну, ти завжди мене строїш, тільки, блядь, шкуру здереш у три дорога завжди, як. Кажеш, блядь.
Сім'я.
То, о, бач, а в мене ж твоя сім'я, але я не дару, блядь.
Ну да.
Ото не надо бути.
Таке ж бідний таксист.
Ну, а я не бідний, Толь.
Сам, сам казав.
А я не бідний, блядь.
А що я деру? Я ж не, я ж не деру.
Я гол... Толь, я голодранець, дивися, малого кросовки оце Мішині, що ти понімав. Штани Мішині, блядь.
Чуєш?
Це секонд-хенд, Толік.
Я ж не деру.
Та я шуткую, блядь.
Так, Вадька, що далі?
Що далі? Все, на, на...
Замикаємо, да?
Так, надіваємо ці ж, блядь, поняв? Надіваємо ці, ось, а? Не, не, поки не. Надівай. Надіваємо ці.
Подожди, а це яка? Ага, це синя.
Ну там воно, ти не перепутай що, Толь.
Ага.
Все, і, все, і цю же все, надій, бензин надій, бензин надівай.
Давай, давай.
Надівай бензин.
Щас. Давай.
Понял? Витягуй. Понял? І все, Толь.
Угу.
Все. Откручуй давай ці форсунки, зараз бігом поміняємо все, откручуй бігом, блядь.
Та ми і так уже
А?
з тобою задержали.
Та давай, задержалися, яка разниця нам, давай. Откручуй. Блядь, чого ми не подивилися спочатку, блядь?
А ну подожди, Вадька, бо тут ще резинки оце їбуть.
Де?
Да, я сейчас витягну резинку, а ну держи.
Та форсунок в мене до хрена є, блядь, Толь.
Та ні, ти не понял. Сейчас я резинку тут заберу.
Так, будемо знати, G L F S, G L S L, O S L і Emgrand форсунки одинакові. Різниця в чому, Толік? Різниця у самій планки. А ти поняв, яка хуйня? Да, я й не бачив. А, а воно геть однакове, ти поняв?
Ото що Зараз батько підходить.
Ні, я продавав, просто люди, значить, форсунки міняли, міняли просто і все, поняв? Давай, давай одну форс, форсунки, ну дивимось. Дивимось форсунки, Толь, дивимось. Перевертай.
Пере, перевер... Та ти переверни, щоб я вже не збив.
Подожди.
Та наче однакові, да?
А ну переверни. Все, форсунки одинакові. Все, давай. Вставляй зразу їх.
Так, сюди ж вставляю.
Да, зразу сюди, у свою вставляй планку зразу.
Да. Віка вона, блядь, грязновата трохи, блядь.
Де? Вставляй, нічого не буде, бензин промиє, блядь. Все гарненько так. О, все чітко.
Так, подожди, десь скоба.
Все. Скоба, все.
Ось, ось.
А, так, що ми делаем з Толяном? А несем коробу. Толік, тільки треба так, щоб телефон не впав, бо як впаде телефон, бабки будуть з тебе, Толік.
Отож.
Реально говорю, блядь. Ти дивись.
Ложи його.
А?
Ось сюди ложи.
Куда?
Хай дивиться туди, на двері.
Нам надо, щоб отако було. Отако, а ми потім переставимо його.
Ж однаково ж було.
Все, давай. Тільки високо не подимай, бо не можу впаде розіб'є, то допи, блядь.
Ну да.
А, о, оце якщо ти зараз цього, то точно, Толік. Була б тачка, було б нормально, да? Все, понеслась. Давай, давай. Нема нічого. Давай.
Як не такий.
Треба... А де тачка наша, Толь?
Та на що воно надо?
То тачки було б лучше.
Та ні, ломом будем, лучше будемо носити. Де кончено, де, де п'яний, дурак.
Да.
Де на гроші кидають, буває ж не платять.
Да, да, да.
Так.
Подожди. Тихо, тихо, тихо.
Ні, спускайся на це, на, на землю.
Блядь. Блядь, Толик, подожди.
Давай її спустимо на землю. Чи не хочеш?
Так, подожди, Толик. Да, спускай на землю. Давай, подожди, подожди.
Піднімай. Чи не можеш?
Все. Подожди.
Ну, в принципі, я готовий.
Нет, це хуйня. Це хуйня, Толик, салон надо.
Ні-ні, нормально.
Не поцарапай тут закати тобі все.
Хочеш, давай ти залазь сюди.
Та як, я не, я не, я не подниму, блядь.
Давай я тобі все так більше дам лома.
Давай, подожди, давай тихо.
Пробую.
Вот то не надо, Толь. Вот то не надо. Вот то надо. Вот то такое надо, все.
Давай.
Подожди, а ну, отпусти, пусти, пусти, пусти. Вот тут то не надо, візьми. О, все, вот такое, давай.
Ну подожди. Ну, на, висуни це, ну.
Ну да, нахуя воно надо, блядь, ця хуйня.
А ну давай.
Давай. Тебе надо поднять, Толик.
Хорошо.
Высоко.
Я понял.
Подожди, я не подниму тут, наверное.
Подожди.
О!
Ой, бля. Подожди, подожди.
Давай, выше, выше, выше. Бери. Выше. Давай.
Де, сука, застряло? Подожди, де застряло?
Подожди, Толик, подожди. Подожди, подожди. Давай. Все. Он не затяг, просто ты не міг поднять.
Так, давай, давай.
Все. Фу, бля. Все. Конечно, нормально.
Нормально.
Пластмассы хватает, блядь.
Сука, тут
Блядь, пизда. Такая куча.
заболело.
Надо й ту. Все.
Ты шо, что ты там все?
Ложи, ложи цю хуйню, щоб не... Ложи. І закривай дверку тут.
Значит, что, блядь?
Фу, бля, боку вже буде, пизда. Реально пизда.
Значит, что?
Так, а.
Значит, что лома уже.
Чуєш, а...
Телефон сейчас піду.
Так, болт є, ще нам цю хуйню надо найти і все. Вот так мы работаем, ребята. А кажуть, що розборщики, ой, пишуть коментарі, що ми бариги. Отакі бариги, ми бачите, які ми бариги. Бариги, роботяги, як називається. Роботяги, бариги, блядь, да, Толік, ми?
Ага.
Ну, кажуть, розборщики бариги.
Бери ключі, які там надо ключі. Ти кажеш ключі.
Так, підай, скільки время тут, дивись, щоб ми встигли?
п'ятнадцять минут.
О, блядь, надо летіти, Толік.
Датчик будемо дивитися?
Зараз дачка тобі надо, мені ж надо подобрати його зараз, подожди, Толік.
Та Я тобі скажу, він чи не він.
Ні, щоб він то на вигляд він. Надо, щоб подійшов просто.